Доброго дня. Я приїхала в компанію Вікна Стиль на відкриття цеху по виробництву металопластикових вікон за технологією безшовного зварювання кута. Саме ця технологія, саме цей цех і ця лінія тут представлена. У мене з'явилась можливість поговорити з комерційним директором компанії Володимиром Порошіком. Володимире, доброго дня! Добрий день! Раді вас вітати в нашій компанії. Нарешті ви до нас добралися. так, дякую вам. Компанія Вікна Стиль входить в п'ятірку топів лідерів віконної галузі України, і вже в вісім років компанія займає перше місце як експортер своєї продукції. Скажіть, будь ласка, в даних реаліях це просто ну супер топ. Як вам це вдається? А, ну, вдається дуже просто роботою важкою, кропіткою. Постійними інноваціями ми стараємося зробити наш продукт кращий, доступніший до європейського покупця. І в принципі, на даний момент нам це досить гарно виходить. Що для вас є важливим, щоб утримувати позицію лідера галузі? Що ви робите для цього? Як для напевно, як для кожного виробника, так само і для нас найважливішим сьогодні ресурсом це є люди. І нас важливо, щоб наша команда, наша сім'я, вона відчувала себе комфортно, вона отримала гарну заробітну плату, вона мала якусь стабільність, тим більше в цей непростий час. Це для нас сама-сама така позиція, яка над якою ми постійно працюємо кожну хвилину, кожну секунду. Звичайно, ще є інша частина це капіталовкладення, інвестиції, розвиток, технології, які ми постійно, постійно вдосконалюємо. І сьогодні. Якраз є прикладом, те, що ми запускаємо нову лінію, це показує те, що наша компанія знову зробила величезну кропітку роботу і величезний крок вперед для того, щоб наші вікна та двері стали ще більш естетичнішими, крім технічних показників. Що саме спонукало? У вас досить велике підприємство? У вас Круте виробництво, і ви вирішили відкрити це ж додаткові інвестиції, додаткові гроші. Чому саме зараз? Що це для вас відкриття нового цеху? Так як нас досить велика частина нашої продукції, це експорт і в різні країни, велика частина в європейські країни, в Америку. Сьогодні ми відкриваємо ринки Африки, Азії, навіть Австралії. І, і, і наші партнери в світі, а, ми коли дивимося на їхні тренди, на їхній розвиток країн, особливо європейських, будемо говорити за європейський ринок, особливо за європейський ринок. Коли ми дивимося на європейський ринок, для них сьогодні безшовна сварка у вікнах і в металопластикових дверях, у росуних системах слайдинга, так само а, набуває великого попиту. І ми, як та компанія, яка в Україні сьогодні так само, якимось законодателем моди, я так називаю, в дверній галузі ми дуже багато проробили роботи. ловили на ринок шпильпанелі, інкрустації, піскоструї. Так само віконна група сьогодні можна сказати, що вона дійшла до свого етапу розвитку наступного кроку. Да? І крім технічних показників, в яких вікно. Можна сказати, останнім часом постійно росло, тобто краща профільна система, краще склопакети, краща дистанція, різні типи напилення там, і так далі. Сьогодні ми до цих всіх показників додаємо те, що це е е вікно стає ще елементом е інтер'єру, можна сказати, і отримує ще естетичний значок якості. Я чула, що у вас ще якісь амбітні плани на наступне і можете ними поділитись трошки? Може поділитися. На сьогоднішній день це тільки перший етап інвестицій, які ми зараз вже запустили, реалізували, і наші партнери в Україні вже там декілька. Тижнів, як отримують дані вікна з більшовною сваркою. Експортні партнери зараз почнуть дотримувати вже після відкриття нової лінії і виходу з тестового режиму вже в повноцінний робочий режим. Ми запустимо вже експортні позиції. І це перший етап, який ми запустили декілька машин. І я думаю, що ми там до кінця року запустимо ще декілька машин у форматі компанії ГРАФ і більшовної сварки. Uh -huh. uh -huh. uh, скажіть, будь ласка. Панорамне скління вже ну, досить таку, має потужну, потужне представлення в, серед архітекторів. Да. Е, розкажіть, будь ласка, як ви вирішуєте це питання, як ви йдете в ногу з трендами? Цікаве питання. Сьогодні насправді е, архітектори і е, проектанти вікон і дверей вони пішли в великі розміри. Тобто сьогодні, клас, сьогодні класно виглядає будинок, коли в нього, в нього величезні... Слайдингові системи по 4-5 метрів ширини при в, в досить високих висотах і так далі. І е, тут якраз питання, те, що ми в партнерстві з компанією ВДС, компанія Міропласт, да, бренд ВДС профілю, е, ми випустили у 2024 році е, новинку на ринок. Це профільна система е, 76-ї серії, і реалізували, і в цій серії вже є можливість реалізувати це. Великого розміру вікна та двері а там вже можна всклеювати склопакети, вклеювати дверні панелі, і це дає можливість якісно і надійно і довговічно користуватися даними конструкціями для кінцевого клієнта. Я маю на увазі. А ще дуже крута новинка. Це компанія ВДС випустила слайдинг 76 й так само який дозволяє робити величезні слайдингові системи. З різного кольору ламінації, з різною площою склопакетів, ну та іншими там, фішками, які вже ми детально розглянемо, коли когось зацікавить з нашими менеджерами по продажу. Отже, у вас є в вашій лінійці продукції слайдингова система. По розмірах це можете якось зорієнтувати, чи ми можемо. Я зараз кажу, але щоб мене там зараз профіціали на ринку, не цей. Один із варіантів останньої реалізації. З нашими технологами і технологами компанії Міроплас, ВДС, значить, ми реалізували 5,5 метрів ширини і 2,5 метрів висоти. Ось таку слайдингову систему. Уже сьогодні реалізували. Що стосується крупногабаритних габаритних розмірів. А в форматі там 4, там на 2,30, 4,50 на 2,50, Такі системи, вони ну такі сладинові системи, вони вже є якби поточною роботою. Ми на них навіть, в принципі не звертаємо уваги, крім того, щоб вони відповідали якості ті якості і комфорту, який замовив клієнт, для того, щоб вони ними користуватися. У вас досить потужний цех. Потужна компанія, яка виробляє фасадні вхідні двері, і ви є інноватором в цій в цій галузі. Я маю на увазі ваші персональні розробки ваших фактів в хідних групах. Розкажіть, будь ласка, про цей продукт. Ну, ринок дверей взагалі він досить цікавий, якщо ми говоримо про фасадні двері. Україна, вона десь років вже 30, йде процесом еволюції, коли ми переходимо з металевих дверей до алюмінія або пластика. Ще дуже багато виробників сьогодні, як в Україні, так і за кордоном, які імпортують товар в Україну. Вони ще продають металеві двері, але знову ж таки, так як в нас є власний завод Аплот, це металеві двері, які виготовляються тільки там, для квартир. Ми розуміємо всю проблематику цих дверей, якщо ми їх використовуємо на вулицю як фасадну групу. Тому величезні акценти ми зробили десь років 10 назад на якість дверей пластику. Це правильні метали, правильна фурнітура, правильні комплектуючі, які, які бувають або коштують копійки, або настільки мілкі в свої. Специфікації в основному, але відіграють дуже важливу роль при комфорті закривання, відкривання дверей, захищають від продування там і інших моментів. Ми дуже багато робимо дверей. Ми зробили дуже важливий крок в налаштуванні і управлінні виробництва у зв'язку з тим, що ми зробили серійне індивідуальне виробництво. Тобто в нас, якщо заходять двері в поток, ми можемо робити 10, 15, 20, 30... 100 дверей білого формату, між ними можуть бути різнопланові ламінації. І якість кожної дверки, неважливо, якщо вона технічного призначення, міжкімнатного призначення чи посадної групи з дорогими інкрустаціями, шпаліпанелями або двері-лампре, вони йдуть в одному потоці, вся їхня якість одинаково відконтрольовується і клієнт завжди отримує гарний від нас продукт. Супер, ви їх теж експортуєте? Ми їх так само експортуємо. так. Це такий ексклюзив компанії Вікна стиль сьогодні на ринку як України, так само і Європи. Тому що багато європейців, коли ми приїжджали з нашими каталогами, презентаціями і так далі, вони робили вау ефект Типу, о, круто, а так можна було? Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, як змінився вікон на двірний ринок? Я думаю, що за найближчі часи. Ну, ми, давайте окремо віконний і окремо дверний. Значить, віконний ринок він круто змінився, тому що я вважаю те, що ми вже сьогодні відійшли від 60-х систем, тобто їхня доля а, дуже сильно мінімізована не тільки в нас, я думаю, що і в інших виробників так все само, так як нам говорять, в принципі, аналітику, профілісти, да, які продають в основну масу профіля в Україні. 70-ті системи це сьогодні є вже стандартне класичне вікно. А минулого року з'явилися 76 системи в компанії ВДС. Сьогодні європейські е партнери так само запускають на ринок 76-й системой. Вони вже є, в когось вони тільки запускаються, 76-й системи. А, активно просуваються 80-ті системи, активно просуваються пасивні, е пасивні системи, які відповідають е пасив хаос е сертифікатам і так далі. Тобто е сьогодні кінцевий клієнт, я вважаю. Він має бути круто задоволений, тому що, в принципі, якість вікна в Україні вона досить сильно виросла. І скажіть, будь ласка, плани компанії на майбутнє? Як ви бачите розвиток? Що ви плануєте найближчим? Те, що ви сказали про розширення? Да, да, да. Так. Плани компанії на майбутнє. Ну, я скажу, може так, трошки основними такими тезисами. Перший саме основний план це розвиватися, не зупинятися і йти вперед. Відкривати нові ринки там, де нас ще немає, там, де ще наш продукт не знають. Е, створювати стабільні ринки в тих, в тих країнах, в яких спробували наші продукти, е, об'єктно або ще якось. І сьогодні потрібно туди заходити з дистриб'юцією. Е, розвиватися. Одним словом, розвиватися і не зупинятися. Сьогодні важкий час, але ми мусимо йти вперед, згуртувати наших людей, наш колектив, нашу сім'ю, наших друзів і партнерів по ринку так, разом з вами. І виходити на європейські ринки і продовжувати їх завойовувати. Супер, дякую вам за цікаве інтерв'ю. Дякую, дякую за вам. час. Дякую <рес> вам. Дуже дякую.